Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми малюємо з вами ось такий незвичайний осінній букет. Для цього вам знадобиться акварельні фарби для того, щоб зробити фон, гуаш та невелике листя, з якого ми і будемо вже робити відбитки. Тож, давайте почнемо. Починаємо, як завжди, з простого олівця, знаходимо середину. Тут буде у нас верхня частина нашої вази. Я поставлю собі дві крапочки, щоб одразу вирішити, якої товщини вона буде. І проведу рівну лінію, така, яка виходить. Далі вже під нахилом до кінця аркуша проведу ось такі дві лінії. І далі вже переходимо до фону. Змішана техніка акварельними фарбами, синім, або блакитним, або фіолетовим, або об'єднати ці кольори. Треба зафарбувати фон. Можна заходити на нашу вазу. Головне, більше води, менше фарби. Ось так я набрала фарбу і потім додаю ще води. Для того, щоб у нас був напівпрозорий фон, можна одним кольором, можна декілька. Якщо отак от сильно, тоді вже додаємо води. Так. Інші кольори. Дивимося, щоб не було білих місць. І гарненько зафарбовуємо на вазу. Трохи заходимо, далі це все одно все перекриється.
І головне наше головне завдання – це зачекати, коли це все підсохне, або скористатися феном. Головне, щоб угорі у нас все добре підсохло. Далі тепер нам знадобляться листочки. Беремо один листочок і фарбу. І вже тепер гуашевими фарбами зафарбовуємо листочок. Але не одним кольором, а трохи поєднуємо, наприклад, жовтий і червоний. І далі беремо і обережно притискаємо. Добре. Можна робити з гладкої сторони, можна спробувати там, щоб фактуру було. Давайте спробуємо там, де фактура. Де лінії. Я візьму інші кольори і гарненько все профарбую. І тепер зроблю відбиток. Можливо, там десь воно і не відбилося, але так і добре. Спробую інший зробити, той, який був в мене перший, зробити з іншої сторони. Притискаємо, обираємо. І так можна поєднувати різні. Можна поєднувати тут, змішувати одразу і поєднувати кольори і різну форму листочків. Якщо ви хочете змінити, можна взяти серветку, обережно прибрати залишившуюся фарбу і зробити по-іншому.
Але поєднуємо, наприклад, зелений, поряд буде жовтий, а далі помаранчевий або червоний. Бо якщо, щоб у нас там красиві кольори були. Наприклад, отак я зафарбую і далі почну притискати. І ось так виходить. Який ви малюнок фарбами зробите, це вже як ви вирішили і як у вас вийде. Хочете ви щось змішувати, поєднувати, не хочете. І нам треба заповнити весь наш аркуш, щоб було красиво. Також у мене є ось такий тоненький, де я додам ще таку більш у різні боки, щоб було красивіше. Трошки підправляємо. Не забуваємо вимивати пензлик, коли беремо нову фарбу. Ну, приблизно щось таке у нас виходить. І закінчуємо ми. Тепер вазу робимо спеціально наприкінці гуашу, якого кольору ви захочете. І який ви хочете, можливо, малюнок на цій вазі. Я зроблю її з такого кольору.
Краще колір брати такий, якого ще у нас на малюнку не було. Вирівнюємо всі лінії, підправляємо. Білі місця зафарбовуємо. І далі я візьму білий для того, щоб зробити малюнок, орнамент. А далі вже, як ви хочете, можете повторити, можете зробити свій. І трохи контур. Ось і все, ось такий чудовий натюрморт з осіннім букетом у нас вийшов. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм, Фейсбук або Телеграм. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!